Класифікація хімічних реакцій за різними ознаками. Хімічні реакції класифікують за різними ознаками: кількістю і складом реагентів і продуктів, тепловим ефектом, зміною ступенів окиснення елементів, оборотністю тощо. За кількістю і складом реагентів і продуктів виділяють реакції розкладу, сполучення, заміщення, обміну. Щоб встановити за цією ознакою належність реакції до певного типу, треба проаналізувати її хімічне рівняння. Реакції розкладу – це реакції, під час перебігу яких з однієї речовини, реагента, утворюється декілька нових речовин, продуктів. Наприклад, H2O під дією електричного струму розкладається на H2 плюс O2. Кальцій СО3 при нагріванні розкладається на кальцій О плюс СО2. Реакції сполучення – це протилежність до реакцій розкладу. До реакції сполучення належать реакції, під час яких із декількох речовин реагентів утворюється одна речовина – продукт. Наприклад, ферум плюс С при нагріванні утворюється ферум С. СО2 плюс H2O утворюється H2SO3. Реакції заміщення – це реакції між простою і складною речовиною, під час перебігу яких атоми простої речовини заміщують атоми одного з хімічних елементів у складній речовині. Продуктами реакції заміщення будуть нова проста і нова складна речовина. Наприклад, алюміній плюс H-хлор утворюється алюміній хлор 3 плюс H2 газ. Ферум плюс купрум СО4 утворюється ферум СО4 плюс купрум.
Реакції обміну – це реакції між двома складними речовинами, які у ході реакції обмінюються своїми складовими частинами. Продуктами реакції обміну є дві нові складні речовини. Наприклад, натрій OH плюс H-хлор утворюється натрій хлор плюс H2O. Кальцій О плюс HNO3 утворюється кальцій NO3 двічі плюс H2O.